Всім доброго здоров'я. Сьогодні неділя у нас. Якраз обід. Вирішили для вас зняти таке маленьке відео. Це наша Брела. Вона дочка Чарліка, румунського жеребця. Він по румунах походить. Чарліка ви вже знаєте, бачили. Мама її Муха. Муха від Рябчика походить. Дочка Рябчика. Тобто тут є намішаної крові і новоолександрійської, і румунської. Добре намішано, багато всякого. Зараз їй рік і 10 місяців. Вона запряжна, їде. Хто слідкує, той бачив. Я возив туристів в Неву. Туристів возив і так запрягали, брали, сіно возили. Там чуть шлея навіть видко, що підчухано, бо трошки там шлея підтерла її. Такий, а ну стань. Має такий розкол. Такий розкол має, гарний хвостик. Ножки такі в міру зарослі. Акуратна. А ну, дай я покажу, яка в неї. Вона точно копія свого тата Чарліка, бо в неї тут широко між очима. Гарно так вона виглядає. Знімаємо ще це відео. Одно з брелушу, бо брела наша продана. Їдуть люди забирати. Сподобалося їм. Я хотів продати щось з лошад, але подзвонив чоловік та й каже, що може би ти продав нам брелушу. Така би була для душі. І наша брела поїхає в нове господарство, до нового господаря. Наскільки я знаю, то там вона бідувати не буде. Ні за їду, та й не за роботу. Хлопці їхають і до лісу їхають. Ці помісні оці коні, я ще раз переконаний, вони дуже добрі до роботи. Дуже добрі до роботи. Їхають добре. Тут питань нема ніяких. А ну проведи її туди, підемо. Сніжок паде, файно так.
Дзя! <laughs> Там нализали хлопці машину вчора, ти трошки сховзнулася. Кована на всі чотири, кована перший раз було, тепер осінню. Зараз ще трошки ти треба буде перековувати. Ми її великі гріфи не давали. Має вона на даний момент 1,98 м об'єму на рік і 10 місяців. 23 ногу, твердих 23. І по холці на лінійку має 1,52 м. Можливо, для когось це не показники на рік і 10 місяців, але якщо порівняти, що в мене був у стайні Новоолександрієць, то вона його переросла. Вона його переросла, вона має собі свою красу, гарні груди, добре йде в шлеї, хамут я на неї не ставив. Така грудина. Шлея була на ній, ви бачили, там Закарпатська, ну, піддубки зробили мені були у космачі. І отам, де чуть-чуть підтерло, то я вже потім замітив, що чуть погано кольця були зашиті. Отака наша брелуша. Відводимо, зараз будемо, покажемо, що як будемо грузити. Брела наша пішла у волок. Ми вже пробували її один раз у волоці, вона легонько тепер. Треба дров до хати накигати, то треба чимось робити. Каже Микола, що считай, брела, що дитинство закінчилося. Ну, зачекай. Пррр. Так у нас собі нога за ногу помаленьку йде. Розумна кобила, фейст.
Ці дрова ми накигали другими кіньми, не няв. Був у нас Рамір на навчанню. То ми Раміром ці дрова накигали. Але трохи не стає, тут треба докигати, та й кигає Брелуша. Вона вже навчена, вона вже ходить майже від осені. Ходить у фірі, в санах, що тут уже нема ніяких приколів. <clears throat> Верхом носить. Я не верхом їхав. Ну, сідай, Миколка, верхом на ню. На два рази я сідав, а це Микола третій раз на ню сідає верх. Спокійна, адекватна, розумна кобила. П'ятами її легонько кивайте, вона йде ліпше. Є! Є! Файна колена. Це дочка Чарліка. Чарлік є у нас теж на навчанню, але нема коли з ним кигатися тут. Треба докигати бігом, то кигаємо Брелушу. Є! Є! Гайд! Коротеньке відео буде, що ви так десь що ж дозніму якийсь кусок. Зачепили майтоншого. Зараз зачепимо чуть грубшого євора. То сире, то не сухе. Ще покажу кусочок, як забираємо цього євора, та й буде доста. Спокійно стоїть, не нервується. Це не з жеребцями кигатися, це кобилки то зовсім інше кіно.
Є БРЕЛА. Ну так брелушка працює.